Я сьогодні на беленьком.
Ще до двох ми освободимося, може, ще зайдеш.
А у мене їде. Настя така моднявая. Тут такие наши вещички, водичка. Мы тут такие моднявые. А рафтинг, блин. А я не сняла, короче, як він виглядає снаружи, но я вам сниму потом. <laughs> Не переживайте.
Камірочки. Ой, я вдарила рукою сама себе.
Отак воно, короче, виглядить. Тут така местность. Да. А мама не хоче фуки беке меке.
І ми з папою.
Наша команда буде називатися «Мокрі трусики». Чому мокрі, потім ви дізнаєтесь. А я їхній інструктор Микола. Уху. Це є правий борт. Передаємо привіти мамі, татові, друзям, знайомим, сусідам, кумам, одногрупникам, однокласникам. Ми на рафтингу Чорний Черемош. Ви готові? Не чую. Все, помахали мені папа. Всі вперед. Раз. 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 Ой, молодці, мокрі трусики. Раз. Вдихаємо свіже повітрячко на повні груди. Милуємося краєвидами. Подивіться, яка красота перед вами. Подивіться на красоту ззаду себе. Дякую, дівчата, дякую. Вперед усі! Іху! Лівий вперед, правий назад. Лівий вперед. Правий назад. Карусель, карусель. Всі вперед. Сушим. Ви сьогодні перший раз на рафтингу? Я вас вітаю, я сьогодні теж.
Я другий, ну як перший.
Ну я казав вам, що то скільки років пройшло, буде так як перший раз. Зараз буде посвята в рафтингісти. Уху! Я вас вітаю, ви стали рафтьорами Чорного Черемоша! Підняли весла догори, дівчата привітали одна одну. У! Вперед, вперед, дівчата, вперед, гребем, гребем, гребем! Суше, молодці! Я забув сказати, якщо щось не подобається, то в будь-який момент можна вийти.
Там камінюка.
Я знаю.
А хто звідки приїхав до нас на рафтинг?
Ми з Полтави. Ми з Дніпра. Недалеко.
А я з Верховини. Подивіться на цю красоту, дивіться, як вони позастрягали. Ну що, товариство, мокрі трусики, ви готові показати, хто є хто на Чорному Черемоші? Не чую! О, всі вперед! Раз! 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 Вперед, вперед! Вперед, вперед, мокрі трусики! Я у вас вірю! Вперед, вперед, вперед! Слушаємо! Ножки тримаємо! Ну що, є мокрі трусики чи нема? Бачите, я так як гуцульський мольфар, передбачаю все наперед. Вперед. Підняли весла догори, я вас вітаю! Ми з вами пройшли перший поріг Бистрецьку Шеверу. Подивіться на цю велич, на цю красоту, яка попереду. А тепер подивилися на красоту ззаду себе. Нагадую, не на мене, а на гори. Лівий борт на правий борт, швиденько. Лівий борт встає, нахиляється на праву сторону. Як я показував. Давайте, давайте, оп. І стрибаємо, стрибаємо. Раз, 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 раз. Сідаємо обратно. Правий борт на лівий борт. Раз, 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 раз. Стрибай. Оп, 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 оп. Все, сідай, молодець. Як я люблю свою роботу. Ми зараз підходимо до другого порогу, називається Гучок. Ну що, мокрі трусики, готові? Не чую. О. А Настя готова? <laughs>
Карусель?
Подивилися всі на мене, посміхнулись, то есть на камеру. Порахували, скільки всіх є до порогу. А потім після, та. Вперед усі. Раз. Настя, зафіксуйся зубами за повітря. Вперед, вперед усі. Кричимо! У-ху-ху! Вперед, вперед! Вперед, вперед, молодці, молодці, гребем! Вперед, вперед!
Сушим, підняли весла догори. У-у-у! Це ми з вами зробили другий поріг, гучок називався. Подивіться, яка красота. Як ми з вами гарно, професійно його пройшли. Молодці! Сподобалось? Мені теж.
І в тему.
Йдемо до водоспаду вон туди. Робимо зараз там фотографії. Стоїмо, робимо фото.
А куди прячь, щоб не
Прямо. Обережно, не спіши. На цей камінь стоїш. І он туди. Прямо, так, далеко. Що, як враження?
Нормально.
Нормально.
Уху!
Що, як враження?
Холодно.
А, тепер на сонечко ставай.
Що отдыхай? Мені надо.
Ще раз подивилися на це наше чудесне місце, де ми з вами зупинялись. Тут майже ніхто не зупиняється. Всі бігом, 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 щоб лише просто сплисти. А ми працюємо заради емоцій, щоб люди мали що згадати. Всі вперед. Вперед, вперед. Вперед, вперед. Бум! Отак я тут і тріщини роблю на тому камені, бачили? Це було вперед. То все, що лишилося від туриста.
Подивіться на цю красоту, яка перед вами. Гори ніби розходяться. Знаєте чому? Бо зараз ми будемо плисти там. Але весла догори. У-у-у! Мокрі трусики. The best. Зараз ми наближаємося з вами до Красницької шевери, називається поріг. Там дуже-дуже багато каменів. І нам їх треба з вами подолати. Бо разом нас багато, нас не подолати. <laughs> Раз, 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 раз. Вперед, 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 вперед. Давайте, давайте, мокрі трусики ще трошки. Сушимо. А тепер дивимося, як друга лодка застрягає. Дивіться, 3, 2, 1. Стоп. Опа, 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 па, опа, опа, па, па. Всі вперед. Суші, молодці. Ну ви зрозуміли, з ким ви сплавляєтеся, так? Лівий борт на правий борт. Оп, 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 оп. Сідаємо обратно. Правий борт на лівий борт. Оп, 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 оп. Молодці. Найдумаю теж, що ми застрягли. Дивіться, яка у мене хороша команда. Як ми гарно ці всі камені долаємо, обходимо, а? Ай, молодці! Підняли весла догори. Оце команда! Уху! Супер! Молодці!
Стомилися? Ну, звісно, ні, як ми сушимо скільки часу. Вперед. Сунемо цей великий камінь. Всі вперед. Молодці, сушим! На цьому, на жаль, наша з вами чудесна екскурсія завершена. Ви були хорошою командою, молодці, я вас вітаю, ми це з вами зробили. Помахали всім ручкою. Слава Україні!
Слава!
Молодці, мокрі трусики. А це я був Микола, їхній інструктор. Даємо 5 інструкторів. Бум, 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 бум. Всім на відео па-па, до зустрічі, приїжджайте ще.
Короче, ми вже переоділися. Така я на бежевом.
Прикидалися, ніде нічого не видно, бо дуже.
У мене прическа, конечно, вообще шикарна. Обожаю.